Е, писанка, яка е, ідея в мене виникла двадцять п'ять, ого, аж самому страшно, двадцять п'ять років тому. У мене тоді дружина була вагітна, і у нас народилася донька Віра. І в той момент, коли дружина була в, в роддомі, е, я от, от сам, от я був просто присутній, писав, ру, писанку писали руки просто. Я писав те, що я відчував. І в результаті з'явилася писанка, яка називається «Віра».
Віра?
Потім Віра. І, і відповідно так само, як назвав писанку. То е, я просто зі шкільного курсу просто пам'ятав, як виглядав е, зародок е, вже дружини, е, зародок ембріону. І так машинально, автоматично на писанці відобразив оцей от зародок, так хвилясті лінії, якби символ води. І донька моя до сьогодні, е, оце вона недавно знову зробила замовлення: тато, повтори цю писанку у ваших бойових умовах. Я хочу мати пам'ятку. Я якраз їду у відпустку і буду вести цю писанку додому. Е, знову доньці подарую на, на згадку. Е, окрім того, є писанка зараз ще не закінчена, але ви будете розуміти, про що йде бесіда. По жовтому кольору.
Так.
Е, це є символ моєї бригади, десята, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Е, це є Едельвейс і з гуцульськими топірцями. А з протилежної сторони символ називається наконечники стріл.
А стріли щось означають в писанкарстві? Або вкладаєш на
Е, от оце єдин, єдиний символ за всі, за, за стільки років, за, там майже за сорок років, скільки я пишу писанки, це єдиний раз я бачив цей символ. Е, я так розумію, що писанкарки писали, зображали цей символ для того, щоб просити в Бога або удачі на охоті, на полюванні, або перемоги у війні. І це з цих всіх, скільки символів писанок я бачив, оце єдиний символ, який бачив, який має відношення до вбивства, до війни. Тобто, ви ж всі, всі розумієте, що символи писанкові не завжди бажають добра.
життя.
Просимо в Бога якогось добра. Так. А це один раз єдиний зустрівся мені символ у книжці Одарки Онищук з Канади. Оце єдиний символ, який стосувався війни. То я зобразив, зобразив з одної сторони символ моєї бригади і з другої сторони символ наконечника стріл. Е, Це е, у нас поміж е, військових, то це не, власне, не, на, саме найпоширеніший е, писанка, яку в мене хлопці замовляють. Вони коли їдуть додому, відпустку, кожному я пишу писанку, і вони привозять з собою додому. Мої вітання. <laughs> Е, то, е, як не прикро, але і такий символ теж є. Такий символ мусить бути, бо маємо біду таку.
Ну да. А я часто кажу, коли я пишу писанки такі з тризубами, я постійно, е, думаю про те, що я от тримаю писачок в руках як зброю.
Ну.
Ну, така своя мистецька зброя.
Так, так.
І ми зараз, ем, чекаємо, коли закінчиться тривога, а, піднімемося в нашу студію писанкарства і будемо писати писанки.
Так. Мгм.
Дітки, а, я не ставила обмеження, яку писанку писати. Вони, ну, хто хоче вик-, викрикнути і сказати, яку ви писанку пишете, що ви будете?
Мгм.
Ну, кажіть, що ти напишеш? Зірочка у тебе що буде?
Зірочка ускладнена.
Складна зірочка. Мішенька, кажи. Зір, ну, зірочка, сорокаклинка, от бачиш.
О, так, так.
А що ви напишете? Злата? Грабельки напишемо. Ми зараз напишемо багато писаночок, а десь, е, після четвертої будемо влаштовувати чаювання, пікнік, і журі буде оцінювати роботи.
Мгм. Ага. Так.
Ми вас запрошуємо в журі.
О, о, ти?
А, приєднайтеся до нас. Дітям буде приємно, що їх роботи оцінювала не тільки я, і у нас ще Вікторія Куртова, ось там висока така красуня, писанкарка.
Звичайно.
Вона
О, бачу, бачу, привіт, привіт.
Ми ще запрошуємо Олега Кіращука приєднатися до оцінювання. Запрошуємо?
О, дякую. <laughs> Дякую, дякую. Ой, то я ще з вами чаю поп'ю навіть.
Ми відправимо.
Добре, <laughs> добре.
От, ну, ми можемо, е, скоро переривати зв'язок.
Добре.
Дітки, якщо у вас є якісь запитання цікаві, можете щось запитати у Олега. Ну, є?
Ви сказали, що ви більше сорока писанків. Скільки ви точно пишете?
Прям точно, скажіть, от, до хвилини.
А, а, але уточніть, будь- у, у, уривчастий зв'язок.
А ну, кажи голосніше.
Уточніть трошки.
Ви коли дещо казали, ви казали, що ви сорок майже років пишете, майже сорок років пишете писанки.
Голосніше.
А скільки ви точно пишете писанки в роках?
В, в руках, е, хвилину скоротили.
Е, давайте му- мусимо брати калькулятор, зараз будемо рахувати. вісімдесят п'ятий рік, а зараз двадцять, ого, то двадцять, сорок років, так?
От бачиш, виходить, коли такі питання задають, іноді, е, змушуєш себе порахувати, зробити такі
вісімдесят п'ятий рік. Ну, так. А це якраз цього року буде рівно сорок. Так, так, сорок, сорок, рівно сорок.
сорок. А на писанках сорок, е, сорококлинка що означає?
сорок. сорок.
сорок років?
сорок.
сорок. Ну, ти якраз розказувала на іспиті. Поклинка – це сорок. Ти розказувала.
Ні, Марина розказувала.
Марина? Де Марина?
Ісус е, в пустелі.
Пустелі, сорок днів посту. Нам ще працювати і працювати. А ще питання є, Анечка?
Мгм.
Голосніше.
Скількох ви років ви пишете писанки?
Так приблизно ж це сказали вже. Скільки років вам?
Е, п- приблизно з тринадцяти, з п'ятнадцяти, десь я, я вже навіть до- точно не пам'ятаю, тринадцять.
О,
Там як, яка річ була?
да.
У мене просто в сім'ї я був старший із братів, старший, а батько не, не дуже переймався, не дуже, батько не дуже переймався нашими е, проблемами. І я просто відчував відповідальність, що я самий старший в сім'ї, я повинен був заробляти. І тому змалку я писав писанки, продавав їх на базарі, на Великдень. І, ну, до речі, заробляв на Великдень великі гроші, приносив додому. Пам'ятаю, приносив.
Питання? Є.
І я був дуже щасливий, що заробляв. І навіть вже коли одружився, за звичкою, дружині віддавав всі гроші. <laughs> Так, я бачу, там запитання ще є, дівчинки.
Ну, да, пане Олеже.
А скільки вам років?
Ну,
Ой, берем, берем калькулятор, будемо рахувати, бо я вже такий старий, що вже навіть не рахую. Я десь в сімдесят другому році народився, значить десь приблизно мені сорок два або сорок три, десь отак, плюс-мінус.
а я тобі сказала, це ми ровесники, ти забула? А ще питання.
Да. У вас більше триста писанок. Більше трьохсот.
А, скільки?
У вас більше ніж триста писанок чи менше?
С- Ой, та трохи більше, десь, десь біля двадцяти тисяч, напевно.
Так, ну двадцять тисяч більше.
Так.
Ще є питання, дітки?
Ага.
Ну,
Ну, подумайте.
Важка, думай, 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 думай.
Це ми в укритті, треба, правда, чимось їх зайняти, так вони перший раз в укритті такі тихі і спокійні.
Так, так.
Зазвичай тут у нас подушки, так вони там стрибають, що ще?
А.
А ви любите
А.
Що?
Хтось любив виказатися в дитинстві? Скажи.
А, трошки слабо чути. Що, що?
Балуватися, мабуть.
Ага. Да.
За умовченням так. Кажи.
А, й- слабий зв'язок.
А якщо ви військовий, то скорочено, як ваш е, один день проходить військового?
Як тиждень? Тиждень?
А, один день військового приблизно як проходить.
А.
Цікаве питання. Ну, те, що у вас є написання писанок, ми запам'ятали.
От у мене...
А ще?
Ага, ага. Е, якщо як день приходить військового, то е, позаяк я вже трохи старенький, У мене він приходить, е, в мене, от у мене є рація, зараз я чергую, бачите, рація. Мені доповідають з вночі, вдень, з посту, е, як у них справи, е, чи там, чи не напав хтось на них, чи все добре. Е, поза як я трохи вже старий, то фронт від м-, від нас далі трошки, то на фронт туди беруть молодих хлопців. Як, як мені не шкода, уже рік, як я не воюю, я стою позаду фронту, і туди їздять молоді хлопці, і от коли вони їдуть на два тижні, заступають на чергування, я за них переживаю, звичайно. Е, перед їх поверненням рву, збираю з городу. Да, у нас тут є город, я зелень посадив, петрушка, цибуля.
Ого, це круто. Це було?
Збираю вітамінів побільше, вони приїжджають, я роблю для них щось поїсти смачного з зел-, зеленню. Вони приїжджають, а навзамін їдуть інші молоді. Інші молоді хлопці. А я тут старенький і пишу писанки. Тут вони приїжджають, вони їдуть в відпустку. Я пишу писанки, вони то гарно збираємо в коробочки, пакуємо, вони їдуть додому, тішаться, що у них Олег Петрович в них служить ра-, е, з-, разом з ними. Отаке от старече моє життя тут на фронті.
У нас ще Анютка хоче, дякуємо. Анютка ще хоче запитати. Анюш, Анюта і Саша.
Так.
Що коли ви пишете писанки, е, то щось станеться з писанками, чи просто, ну, от ви підете кудись условно з цього доміка, там, де ви зараз перебуваєте, туди упаде ракета і щось з вами, з вашими писанками.
Хвилюється за писанки.
У, у, урив-, у, уривками, уривками чути тільки.
Так, дитина питає, що не е, страшно за писанки, коли, наприклад, ви е, кудись вийдете, а там попаде ракета і все розбомбить, і писанки е, знищать.
Уривками с-, А.
Вам не шкода, не жалко, не страшно?
А. Ні, ні. <laughs> Я завжди кажу хлопцям, що пи-,
Писанки, за писанки, за е, життя людей якось він мова не йшла.
я кажу, кажу хлопцям, що своїм, е, що писанка має приносити задоволення. Оце як-, якраз сьогодні <coughs> е, при-, прийшов наш один, один мій побратим і каже, що у нього з писанкою проблема трошечки по-, пошкодилась. То я якраз, е, відніс йому нову, інакшу, е, навзамін. Е, та, та, трошечки там було пошкодилась писанка, то я відніс йому навзамін нову написано.
Мгм.
Казав, що нема проблем, аби всі були живі, тільки здорові, все нормально. А то що з писанкою, то нічого страшного.
Коли там писанка якась і боїмося розбити, я постійно кажу, головне, щоб не було інфаркту, а з писанками я ще напишу.
Так.
У нас ще Олександр хоче запитати.
Так, так, так.
А, Олександре,
Яка ваша найважча писанка?
найскладніше.
Чутно?
А, найскладніша? А, от якраз найскладніша писанка, я так зрозумів, так?
Ну так.
А от якраз найскладніше, що мені ці- е, якраз те, що я тільки що показував, це оця от писанка.
Дивіться. Ти питав?
Вона така от вся заплетена, там складний орнамент. Писанка називається «Віра». Ну, то, то що я доньці своїй присвячував. Там було що цікаво. Колись е, прийшли мої знайомі, писанкарка, і каже, у мене там е, писанкарки знайомі просять, чи можна відписати орнамент твій, оцей на писанці зобразити. Я кажу, та нема питань. Кілька днів прийшло, вона приносить ту писанку назад. <coughs> Каже, Олег, у нас дуже голова боліла, бо дуже вже все там заплетено дуже сильно. Е, я пані Тетяні хіба може зображення. Там який, яка е, річ, що в цій писанці не обов'язково один в один зображено, що на ній зображено. Там зрозуміти саму суть. І <clears throat> я впевнений, що ви змож-, змогли б її відтворити, якщо б десь мали можливість ще. Е, писанка віра, там просто...
Ура! Почекайте, почекайте, почекайте. У нас закінчилася тривога, діти поспішають куди?
Ага.
На писанки, на писанкарство. То робимо перерву, а зв'яжемося пізніше.
Та.
Дякуємо за спілкування.
Добре, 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 добре.
Діти, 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 зараз пане Олеже вам побажає, що?
Та на зв'язку, на зв'язку плюс. Так, у, у, вда-, вдалого, гарного написання писанок, щоб вам гарно
Отаке вам приємне напутствие.
вдалося.
Дякуємо. До зв'язочку.
Так.
Ми потім ще зв'яжемося.
До зв'язочку. Все, па-па, па-па, па-па. Па-па.
Де?
Па-па, щасливенько.
Дякую. І ми зв'яжемося, добре?
Добре, добре.
Бо у нас зараз і нам треба намагатися по часу нашу витримати планку.
Ага, щасливо, добре, добре. Добре, добре. Ага.
<laughs> Дякую, пока.
Ага. Добре, все, па-па, па-па. Па-па.